Слава Богу. слава Богу. Ви знаєте, і світ не містить слів, щоб гідну славу Господу віддати за все прекрасне, що наш Бог створив, за все, що нині можемо ми мати. Я думаю, якби все полічить, що кожен день рука його давала, не зможе жодна книга все вмістить, тих милостей, що з рук його приймали. І скільки б ми не славили Творця, не зможемо гідну славу Господу віддати. Він все подарував нам для життя, що зможемо ми у них його покласти? Хвала, Господь, за все тобі, хвала, за хліб щоденний за врожай на полі, не в силах підібрати я слова, щоби подякувати за все у моїй долі. Хвала за сонце, що світило в день і наші ниви щедро зігрівало, за серце повне радісних пісень і за душі, що землю поливали. Хвала за теплоту погожих днів, за мирне небо, що пливе над нами, за осінь, що ти знову подарив, і за комори, повні ще плодами. За вітерець легенький у жару, за землю напував яку дощами, за силу, що давав у будь-яку пору, коли у ній ми, Господи, потребу мали, за теплий дім, за спокій у краю, за день і ніч за чисте світле небо, за квіти трави в ранішню росу, за сонце місяць зірочки у небі. Хвала тобі за кожен день і мить, за кожен подих в тихий час молитви. Хвала за те, що чуєш і прожить, на знову дав ще рік у мирі й світлі. Ти скрізь благословив на полі, у саду, без тебе праця користі не мала б, без тебе не дала б земля плоду. Без тебе, О Ісус, ми радості не мали б. Хвала, Господь, за все тобі хвала, за день, що з твоєї волі маєм, за те, що у тобі знайшли життя, за благодать, що з рук твоїх приймаєм. Ми недостойні всіх Твоїх щедрот, а милостей Твоїх не заслужили. Твоя любов є вище всіх висот, і осягнуть її ми б не зуміли б, ти дав нам все. І хоче, щоб і ми тобі належну славу віддавали, щоб тобі принесли ми плоди, щоб від серця ближнього прощали. Життя пройде, як листя восени, як помах птахів, що летять у вирій, похилиться, як в лісі, ясени, навіки зникне у ходьбі несмілій. І прийде час, настануть ті жнива, які всі люди довго так чекали, і явно стане істина проста, наскільки Богу ми себе віддали. Пройдуть жнива, останні її жнива, і запитає в кожного Спаситель, що ти зробив, коли прийшла весна, хто був твій друг і хто був твій учитель? Ідуть жнива. Останній для нас, а чи снопи свої ми пов'язали, чи правильно прожили ми свій час, і скільки ми для Господа віддали. Віддав нам все, можливість, вміння, час, лише щоб Його ми прославляли, і все, що Він потребує від нас, щоб ми плоди достойні її зібрали. Він любить нас, тому благословив. Доми, поля і нас, із вами, потоки благодаті Він пролив, лише щоб народ його прославив. Отож, давайте завжди в кожну мить свого Спасителя і Бога величати за кожен день дозволив, що прожить, достойну славу Господу віддати. Амінь.